А якщо я вам скажу, що на гігабітному роутері ASUS, ну чи якщо у вас, ну, надкрутий роутер з два з половиною гігабіти, але немає два з половиною гігабіта тарифа вашого провайдера, ви зможете отримати більше, ніж один гігабіт за допомогою WAN-агрегації, яку підтримують середньобюджетні та топові роутери того самого ASUS. Тож позаду ви бачите в мене вже ось такий веб-інтерфейс, де написано WAN Aggregation два гігабіта на секунду, і це без два з половиною інтернету, два з половиною гігабітного інтернету, але ще з двома дротами по одному гігабіту від мого провайдера ми з вами розберемо у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, дивіться, по-перше, для того, щоб отримати таку швидкість, потрібно підписатися на мій канал та натиснути дзвоник, щоб знати про такі можливості. А ми з вами перейдемо у розділ інтернет, і тут є ось такий розділ «Вмикнути WAN-агрегацію». Давайте перемкнемо на українську мову, бо роутери ASUS підтримують українську мову. Я дуже вдячний за цю можливість, бо дехто зовсім не підтримує ніяку мову, лише китайську. <laughs> І давайте так, дивіться, WAN-агрегація. Не плутайте з ось такою опцією здвоєна мережа WAN, коли ви заводите два провайдери різноманітних, різних два провайдери і робите відмовостійкість чи баланс нагрузки. Баланс нагрузки – це коли два гігабітних провайдери заходять на роутери ASUS, і це вміє будь-який роутер ASUS, навіть бюджетний. І ви можете розподілити ваші пристрої поміж цими двома провайдерами, але у внутрішній мережі вони будуть комуніцирувати один з одним. Тобто це так зроблено. Але агрегація WAN – це зовсім інше. Це коли воно бере від одного провайдера, який підтримує такий собі стандарт вісімсот два точка три ей ді, це е, комутатор провайдера, він повинен, він, він, він повинен це підтримувати. Тобто не просто так ви взяли два інтернет-дроти по одному гігабіту і засунули їх у свій роутер і хочете, щоб воно агрегувало. Ні, так це не працює. Тобто о, ви йдете до вашого провайдера, кажете, я хочу по вісімсот два точка три ей ді отримати два е, дроти для об'єднання у WAN-агрегацію. Ось приблизно так це працює. Ну, тобто, для того, щоб воно е, у вас запрацювало, ви під'єднуєте гігабітний порт до вашого WAN е, і під'єднуєте до LAN чотири, а потім вмикаєте агрегацію. Виглядає це ось таким чином. Дивіться, тут пише WAN агрегація два гігабіта. А якщо у вас під'єднано два WAN-порти, просто два WAN-порти, то це виглядає трохи інше, Ну, це на розподіл навантаження, воно виглядає по-іншому. І як нам протестувати наявність цих двох гігабіт? Ну, ми йдемо у Q O S і бачимо, що в нас тут є на швидкість інтернет-з'єднання, це фактична швидкість один і сім. Ну, ми тут тестували один вісім вісім, один і дев'ять приблизно, тут деяких провайдерів ми перевіряли. І давайте ще раз з вами протестуємо, ви побачите, що це чесні там один, а ну давай, скільки ти нам покажеш. Мені дуже легко з моїм провайдером, до речі, це Gigabit Online, це найкрутіший провайдер Запоріжжя, посилання є в опису під цим відео. І мені дуже легко тестувати провайдерів. Ну, ми бачимо, що тут один п'ятсот шістдесят сім зараз, а на, від, на вивантаження близько одного гігабіту, але це ну, сам, сам по собі метод тестування цього роутера. Він на вивантаження не тестує WAN-агрегацію, він по одному з каналів його гонить. Для того, щоб нам протестувати правильно від, відвантаження, ми йдемо у Magic iPerf і тестуємо аж кудись на Францію, на ping online точка net. І це в нас через бездротову мережу, дивіться, через п'ять гігабіт, ой, через п'ять гігагерц ми бачимо один нуль шість, один двадцять, ну максимально один тридцять шість я отримував через е, повітря. Тобто через е, повітряну <laughs> бездротову мережу, у нас через Wi-Fi мережу я отримував один тридцять шість максимально. Давайте спробуємо ще раз. Для того, щоб закріпити результати, і ми отримуємо, ну давай, один нуль один, один чотирнадцять, один двадцять три, один двадцять два, один двадцять один. Тобто в нас є з вами більше одного гігабіта на, гігабіта на вивантаження, і на завантаження в нас є один п'ятсот шістдесят сім. Давайте ще раз спробуємо. Ну, спробуємо отримати щось е, більше, ніж один п'ятсот шістдесят сім. Це один з тих варіантів, коли ви хочете отримати щось цікаве. Ой, давай. Щось цікаве е, за швидкістю, наприклад, для свого офісу. Я думаю, що ну, зараз навантаження мережі пішло вже на сервери, і ми отримуємо один і два. Давайте е, ще потестуємо. Давайте перезавантажимо. Ось у нас пішло один і три, один і чотири, ну давай один і п'ять, ах, один п'ятсот шістдесят три. І на вивантаження дев'ятсот сорок мегабіт. Тобто, якщо у вас якийсь там середнячковий офіс, вам потрібно більше одного гігабіту, то ви зможете це отримати з одним лише роутером. З одним роутером і потім побудувати, <laughs> наприклад, mesh мережу для того, щоб уникнути цього обмеження в один гігабіт, який завжди, ну, який, звичайно, видають провайдери. Ми можемо це зробити і раджу вам вже підштовхувати ваших провайдерів до таких технологій, щоб ми з вами в Україні отримали ще швидкісний, швидкі, ще більш швидкісний інтернет, ми стали більш технологічними, але роутери ASUS, ну це є у багатьох роутерів. Напишіть, будь ласка, хто як організував такий е, варіант під'єднання, хто, хто, хто отримав більше одного гігабіта у якихось домашніх е, умовах. Мені дуже-дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, у коментах. Давайте ще. Ой, Що ще протестуємо? Давайте якусь е, ще мережу оберемо. А ну що там? Флагман Телеком почав працювати. Спробуємо. Ой, щось флагман Телеком у нас зовсім... А ні, щось, щось пішов. Щось... А ну давай, давай. один і шість. А ну давай. Ай, приблизно один і сім. Ну, таке собі. Маємо, що маємо. Ви повинні розуміти, що це можливо тільки за умови підтримки маршрутизатору вашого провайдера, що в нього є агрегація портів на його свічах, на його маршрутизаторах, і він може вам дати дві лінії з одним гігабітом, чесними дві лінії, бо, звичайно, в них стоять гігабітні порти, усі, навіть керуючі порти один гігабіт на цих самих свічах. Не десять, не, не десять гігабіт, а один гігабіт. Ну, таке буває. От маркетинг, такий маркетинг. Тож, хлопці, звичайно, це таке інформативне, інформаційне відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.